Як правильно складати листок з цілями та бажаннями на місяць? У якому порядку розміщувати афірмації згідно числовим енергіям? Адже взаємодія числового ритму з вашим запитом дуже важлива. один. Одиниця – це початок. Під номером один завжди потрібно прописувати справи про відкриття та починання проєктів. два. Двійка потребує пари, тому тут все, що стосується партнерства і відносин. три. Трійка полюбляє творчість, тому тут прописуємо все, що пов'язано з творчим напрямком і розширенням. чотири. Це про стабільність, накопичення, придбання чогось на довгий термін. п'ять. Зміни, переїзди, навчання, інформаційні послуги, придбання чи виграш лотереї. шість. Кохання, сім'я, робота та фінанси. сім. Здоров'я. Як ментальне, так і фізичне. вісім. Фінанси. Під цим номером ми пишемо все, що стосується фінансів та підвищення у кар'єрі. І дев'ять. Завершення, отримання бажаного результату, підведення підсумків. Якщо у вас буде більше, ніж дев'ять, то нумерацію починаємо спочатку. Тепер ти вже знаєш, як складати план та загадувати бажання, щоб вони здійснились. Особливо прислухайся до цього народжений четвертого, сьомого, восьмого, десятого, тринадцятого, вісімнадцятого, двадцять другого і двадцять шостого числа. Тобі, як нікому іншому, рекомендовано прописувати цілі на кожен місяць та користуватися афірмаціями.